Понеділок, 2 червня. Приготування до майбутніх подій. Шукайте Господа, усі покірні люди землі, які виконують Його закон. Шукайте справедливості, досягайте покірливості. Може, ви будете захищені в день Господнього гніву. Софонії 2:3. Беззаконня вже майже дійшло до краю. Світ збентежений, і людей незабаром охопить великий жах. Наближається кінець. Божий народ має приготуватися до несподіваних подій, які неминуче відбудуться в нашому світі. Незабаром настане час скрути, якої ще ніколи не було, Даниїла 12:1. Тоді нам буде потрібний досвід, якого ми не маємо, але багато людей занадто ліниві, щоб здобути його. Часто трапляється, що якесь випробування здається нам важчим, ніж воно є насправді. Але так не можна сказати про кризу, що чекає нас попереду. Навіть найбагатша уява не може змалювати картини тих подій. Під час випробування кожна людина особисто має стати перед Богом. Хоч би були там Ной, Даниїл і Йов, як я живий, говорить Владика Господь, вони не врятували б ані синів, ані дочок. Своєю праведністю вони врятували би лише власне життя. Єзекіїля 14:20. Заключна велика битва між істиною та оманою буде й останньою битвою віковічної боротьби довкола Божого закону. Ми живемо напередодні цієї заключної боротьби між законами людськими і заповідями Єгови, між релігією Біблії та релігією переказів і традицій. Нам слід вивчати великі дорожні знаки, які вказують, у який час ми живемо. Потрібно ревно молитися, щоб приготуватися до битв великого Божого дня приготування. Бог керуватиме тими, хто згоден покоритися йому, і вони стануть свідками неминучих подій, які він передбачив. Натхнені духом того, хто віддав своє життя за життя світу, вони більше не посилатимуться на своє безсилля. Зодягнувшись у всю Божу зброю, ці люди вийдуть на боротьбу, сповнені відваги і бажання працювати для Господа, знаючи, що Його всемогутність задовольнить їхні потреби.